Через ліс переліз, через море навкіс. Новий рік для людей подарунки ніс. Кому шапку смушеву, кому люльку дешеву, кому модерні кастети, кому фотонні ракети, кому солі до бараболі, кому три снопи вітру в полі, кому пушок на рило, а дядьки Кирилові крила. Був день як день, і раптом непорядок. Куфайку з-під лопаток, як ножем прошило. Пробивши вату, заряхтіло радо, на сонці закипіли сині крила. Голодні небом випростались туго, ковтали з неба синє мерехтіння. А в дядька в серці туга, а в дядька в серці тіні. Кому долю багряну, кому сонце з туману, кому перса дівочі, кому смерть серед ночі, щоб тебе доля побила. А Кирилові, прости Господи, крила. Жінка голосила: люди як люди, їм доля маслом губи змастила, кому валянки, кому мед від простуди, кому жому господу. А цьому гаспиду, прости Господи, крила. Так Кирило до тями брів, і щоб мати якусь свободу, сокиру бруском задобрив і крила обтяв об колоду. Та коли захлинались сичі, насміхалися зорі з Кирила, і, пробивши сорочку вночі, знов закипіли пружиністі крила. Так Кирило з сокирою жив, на крилах навіть розжився, крилами хату вшив, крилами обгородився. Та ті крила розкрали поети, щоб їх муза була не безкрила. На ті крила молились естети, і снилося небо порубаним крилам. Кому нові ворота, кому ширшого рота, кому сонце в кишеню, кому дулю дешеву, щоб тебе доля побила, а Кирилові не пощастить же отак чоловікові. Крила.